З 1 вересня в Україні підвищать акцизи на бензин, дизель та газ. Це роблять для того, щоб дійти до мінімально встановленого рівня в ЄС. А як ви думаєте, як це вплине на ціни? Що подорожчає найбільше?
Нічого позитивного з цього приводу я не думаю. Я думаю, що якщо підвищаться ціни на пальне, то відповідно підвищаться ціни на всі інші товари, бо це взаємосв'язано.
Як я відношусь? Ну, негативно, тому що зараз скрутний стан. Тому треба трошки почекати з підвищенням. Це моя думка.
Потому что
Тому що в собівартості товарів закладено перевезення та інше, інше, інше. Тому на більший відсоток підвищиться, ніж підвищиться саме пальне. Пальне на X, а це підвищиться на 2 ікса. Може підвищитися або на 1,5 ікса. Ось так.
Ну, если мое мнение.
Ну, якщо моя думка, то будь-яке підвищення це мені не подобається. А якщо є на те обґрунтування, значить, просто потрібно знати причину. Обґрунтування прорахувати.